Друзі, зараз в Японії неймовірна спека. Японці рятуються усіма можливими способами від цієї спеки. Ось, наприклад, такими віялами. Як ми знаємо, Японія – це країна інновацій. Ось що я придбала вчора в магазині. Вперше, насправді, це такі пластирі або наліпки, які можна наліпити собі на лоба, і вам зробиться прохолодніше. Давайте розпакуємо, подивимося, що всередині. Тут їх шістнадцять штук, і це номер один в Японії. Це не реклама. Ось. Ось такі пластинки. І зараз ми побачимо. Так, що в нас тут є? Тут у нас є така гелева пластинка. І ось так я маю ходити і охолоджуватись. Ось приблизно як на малюнку. Ви знаєте, дійсно охолоджує. Написано, що охолоджує на два градуси, а <laughs> досить цікава така ідейка. Тепер я буду так ходити. Що ж можна знайти на полицях чи не кожного японського супермаркета для охолодження в літню спеку? Вибір дійсно вражає. Це і охолоджуючі спреї, і ось такі самі пластирі на лоба, і охолоджуючі пластирі на очі. Знову ж таки, охолоджуючі спреї та лосьйони. Ціни на такі охолоджуючі засоби коливаються в районі чотириста-п'ятсот єн. По сьогоднішньому курсу це сто п'ятнадцять - сто тридцять гривень за упаковку. А ось ще ми бачимо охолоджуючі серветки та рушнички. Ось тут написано, що такі рушнички охолоджують протягом однієї години на три градуси Цельсію. Такі рушнички можна класти на шию і цим самим якось існувати протягом дня в тридцятип'ятиградусну спеку при сімдесятивідсотковій вологості. Ось тут ми бачимо, що таких рушничків міститься п'ять штук в упаковці. Загалом, при сімдесятивідсотковій вологості спека переноситься досить важко. Тому в Японії ціла індустрія працює на створення товарів, покликаних допомогти японцям відчувати себе комфортніше в спеку. Ось, наприклад, ще обручі на шию, які також мають охолоджуючий ефект. Можна обрати кольоровий або ж лаконічний білий, який пасуватиме навіть до офісного дрес-коду. Такі обручі вже коштують дещо дорожче і в середньому обійдуться вам в дві тисячі дев'яносто єн або ж сімсот сорок гривень за сьогоднішнім курсом.
Як же ще японці рятуються від спеки? На японських вулицях часто можна побачити ось таких жінок з парасольками від сонця. А ще деякі фешенебельні квартали обладнані ось такими охолоджуючими або ж радше освіжаючими системами, в яких холодна вода дисперсно розбризкується по трубам та освіжає перехожих. До слова, схожу рамку вже не один рік поспіль встановлюють в моєму рідному Хмельницьку. Загалом клімат в Японії досить важкий. Якщо подивитись на офіційну статистику, минулого року в червні по всій Японії було госпіталізовано понад сто п'ятдесят тисяч людей у зв'язку з перегрівом. сімнадцять з них померли. Але, як завжди, невдовзі після аномальної спеки прийде холод, і всі японці будуть рятуватися ось такими електричними ковдрами або ж столиками котацу з підігрівом. Але про це я розповім потім. Загалом японські будинки будуються так, щоб бути стійкими до землетрусів. Стіни є дещо пористими і тому не сильно тримають холод та тепло всередині. А центрального опалення, як ми знаємо, в центральній Японії немає. Але про це я розповім в нових відео. До зустрічі, друзі! Підписуйтесь на мій канал!
Ось так люди рятуються від спеки в Японії. Ось такими гелевими пластинками.